Усім привіт! Ще один день, ще один огляд, ще один портативний ЦАП або свисток, або як їх тільки не називають. Але цього разу це один з найочікуваніших в локальному ком'юніті витворів цього жанру, і це iBasso D C нуль шість. Як підказує нумерація, а iBasso не пропустили жодного номеру, це вже шостий портативний цапик у їх лінійці продуктів. І це, звичайно, очікувано найсерйозніший з них. Тут використовуються два дев'яносто два дев'ятнадцятих чипи від E S S, але до цього iBasso там додали якийсь фемтосекундний, фемтосекундний генератор, якийсь ю ес бі-інтерфейс, ще щось. Зробили дуже потужний вихлоп, тобто два вольти ер ем ес на звичайному виході і чотири вольти ер ем ес на балансному. Тобто він буде доволі непоганим з точки зору потужності. Завезли підтримку ем кю ей, ну і, на жаль, як завжди, підвищилась ціна. Я підозрюю, що дуже помітна частина цього підвищення пішла якраз за ліценз... за ліцензію на ем кю ей. Коштує він п'ять, п'ять з чимось тисяч гривень. Посилання на Era in Ear, які є офіційними дистриб'юторами iBasso, і які надали мені цей ЦАП для того, щоб я його протестував і розповів, звичайно, додам у описі. Ну і давайте на все це подивимось ближче. Пакування стандартне, така пластикова коробочка, типічна для iBasso. Тут мені причепили Lightning кабель, щоб, мабуть, я міг його спробувати, наприклад, з айфоном. Але я тут відносно нещодавно собі взяв iPad Pro, тож я тепер з iOS теж можу використовувати ю ес бі Type-C. Ну і тут всередині безпосередньо сам, сам D C нуль шість, адаптер ю ес бі Type-A на ю ес бі Type-C, якщо ви вирішите його там під'єднати до якогось комп'ютера, наприклад, або ноутбука. Ну і, мабуть, найкорисніший аксесуар — це коротенький такий ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C кабель. Сам цапик трохи підріс за розмірами. Анекдот про чи підріс з мого дитинства не буду зараз цитувати. А, так от, він став більше, все ще доволі кишеньковий, тобто не, не, не сказати, що став зовсім великий, але помітне збільшення розміру порівняно там з якимось там ді сі нуль один, нуль два. Але зрозуміло, що тут всередині більш серйозні цифроаналогові перетворювачі, ще якась додаткова схематика, тобто все це треба було десь розмістити. Зроблений корпус з алюмінію виглядає, на мій погляд, дуже приємно. Взагалі казати про дизайн в такого роду девайсах складно, але, як бачите, різні компанії знаходять якийсь підхід, щоб зробити щось незвичайне. Мені подобається тут і ця проекція, і фронтальна. Тобто попрацювали над формою, щоб вона була не, як не нудна якась.
Ну а з точки зору використання тут все абсолютно легко. З одного боку під'єднуємо кабель, його під'єднуємо до якогось транспорту, і з іншого боку в один з двох виходів, звичайний чи пентаконівський, ви просто підключаєте навушники і все. І ще з елементів керування тут є такий маленький світлодіодний індикатор, який змінює колір. Червоний – це standby, а далі там, здається, синій чи зелений – це пі сі ем, і навпаки зелений чи синій ді ес ді, ну і, звичайно, рожевий колір – це, а, ну, не рожевий, маджента – це ем кю ей, щоб користувачі ем кю ей розуміли, за що вони заплатили гроші. Так що, як бачите, з точки зору дизайну презентації, всього такого іншого, все дуже добре. Ну, якщо можна це обговорювати про ЦАП. Хоча можна, можна створити якийсь зовсім некрасивий, негарний цапик також. Але, на щастя, це дійсно не про ді сі нуль шість. Ну і, звичайно ж, поговоримо про звук. Ось такий імпровізований сетап з навушників ей ем ар, ну, тому що вони в мене на столі лежать, їх простіше за все взяти, щоб в кадр положити, виглядають непогано. Власне, ді сі нуль шість і в якості транспорту використовуватиму ді ікс триста. Зрозуміло, що використовувати такий плеєр у якості транспорту немає жодного сенсу, він грає сам по собі краще, ніж цей, е, ді джі, цей свисток. Але ж в мене смартфон зайнятий, ну, звичайно, більшість людей буде його використовувати зі смартфоном, у мене смартфон знімає це відео, тож я використовую плеєр у якості транспорту, щоб показати вам кілька треків для прикладу. І ще майте на увазі, якщо ви вирішите його там чи купити, чи послухати, в нього немає регулювання гучності, тож треба або використовувати щось на кшталт ю ес бі Audio Player Pro, або ще якогось там просуненого, е, софт-, софтверного плеєру додатку. Ну, я використовую ю ей пі пі. Там є ще якісь, там, від Hiby і ще, а, Neutron, але я якось купив ю ей пі пі, тож використовую його. Або ж ви можете встановити власне додаток від iBasso, який зветься iBasso ю ей сі, і він дозволяє регулювати гучність. І це краще зробити до того, як ви почнете його слухати, бо по замовченню в нього гу-, гучність сорок, і це доволі громко, перепрошую, доволі гучно, звичайно ж. Е, доволі гучно, е, тож треба скрутити його десь помен-, поменше, особливо якщо у вас чутливі внутриканалки. А з точки зору звуку, це взагалі типова фірмова подача iBasso, типова фірмова, фірмова типова. Ще трохи почну хіп-хоп читати. Не дай Боже вижити з розуму. Хоча, якщо гарний хіп-хоп, то чом би й ні. Так, вибачте, повернем, повернемось до звуку. Тобто тут фірмова подача iBasso, нейтральна, доволі технічна, з маленьким таким фокусом на мікроконтрасті, Але ще з додатком енергії, таким, який робить звук більш енергійним, трохи підкреслює динаміку та емоції. Теж не сильно це робить, але воно тут є. І взагалі це той варіант звуку, який iBasso так чи інакше роблять у своїх свистках доволі довгий час. Там є деякі відхилення там в той чи інший бік, але в цілому вони зберігають таку манеру подачі. І тут вони зробили її знов, ну тільки там на більш е, кращому рівні. Тобто, ну, це те, що, мабуть, і очікувано. Низькі частоти глибокі, добре контролюються, ну він все ж таки відносно потужний, і тому залишається на своєму місці, тут немає додаткової ваги, тобто це не для тих, хто полюбляє там підтеплений звук, тому тут є трохи акцентовані атаки, тож бас такий більш підкреслено помітний, але не завдяки вазі. Непогано себе почуває як з електронною музикою, так і з чимось там реалістичним з точки зору низьких частот. Ну і в якості першого прикладу в нас Daft Punk, Get Lucky. Тут енергійна така драйвова басова лінія, і завдяки тому, що тут так підкреслюються атаки, вона звучить так ще трохи драйвовіше, тобто так ще більш акцентує, е, ну, акцентується. Але акцентується, ну, мабуть, не дуже слушне тут слово, тому акцент, що акцентується, це коли там її там на передній план висунуло і підкреслило. Ні, тут так воно зроблено дуже-дуже охайно. Середні частоти продовжують цю ідею тюнінгу, вони доволі добрі з точки зору роздільної здатності і підкреслюють, як я вже казав, динаміку та емоції. Уявна сцена більше середнього завширшки і заглибшки – це, мабуть, найпомітніший крок вперед порівняно з попередньою генерацією, там ді сі нуль п'ять. Здається, тобто сцена стала більшою і, мабуть, це в першу чергу завдяки новим чипам. Хоча, може, не знаю, iBasso щось знайшли, теж не може і так бути. А, звичайно, потрібен якісний матеріал, тобто тут немає жодного намагання щось приховати або прикрасити, тож якісний матеріал дуже потрібен. Ну, що робити, аудіофіл має страждати. А, але якісний матеріал відіграється дуже добре, драйвово, емоційно, технічно і все таке інше. І в якості прикладу ось в нас Metallica, Enter Sandman. Нещодавно побачив відео, як наші хаймерси працюють вночі під цей саундтрек. І дуже мені сподобалось використання цього треку, він там дуже пасує до відеоряду. А якщо знати текст, то взагалі стає ще до краще. Ну і це та музика, яка дуже добре підходить для цього цифроаналогового перетворювача. Тобто тут вже у нас і басова лінія доволі така приємна, і він її відіграє. Багато цікавої перкусії, яка теж доволі добре відіграна, і завдяки тому, що емоції трохи підкреслені з динамікою, то і агресивні гітарки теж таки мають своє місце, і все це звучить, на мій слух, доволі приємно.
А, ну і верхні частоти, звичайно, там немає якоїсь аудіофільської шаруватості там, або супер протяжності. Ні, там протяжність непогана, але, звичайно, не, там, не максимальна, як, наприклад, в цього плеєра. І е, там трохи пришвидшення атаки і затухання, і, і це ще треба мати на увазі, що це не цифроаналоговий перетворювач для тих, кому треба пом'якшити верхні частоти. Якщо, взагалі, якщо вам це треба зробити, то краще це робити навушниками, але є такі, хто там хоче навушники і намагається підібрати під них джерело. Тобто це не варіант, якщо вам треба пом'якшити верхні частоти, вони відіграються у той кількості, що є, і тому вони, як не сказати, що акцентовані, але коли вони є, то є, тут нічого не приховаєш. І в якості прикладу в нас Snarky Puppy Beep Box. Дуже багато різної перкусії, усілякі там щиточки, щось шур- шурхотить, дзвенить і все таке інше, дуже приємно. І непогано прописано, і цей цифроаналоговий перетворювач не ідеально, але на доволі непоганому рівні з цим порається. Якщо казати про е, навушники, то він доволі універсальний. Тобто iBasso зробили тут якусь магію, щоб трохи знизити фоновий шум, е, порівняно з чистим використанням дев'яносто два дев'ятнадцятого. Тож з чутливими внутріканальними навушниками проблем, е, скоріш за все, не буде. Але, точніше сказати, якщо вони і будуть, то майже завжди не через сам цифроаналоговий перетворювач, а через якісь наводки на кабель там або щось таке інше. Коли смартфон з джі ес ем-модулем починає працювати, там, наприклад, на, е, на певних частотах, то він дає резонанс прямо на дріт. Принаймні в мене так трапляється інколи. Але взагалі з чутливими внутриканалками доволі гарно себе показує. Ну, за виключенням того, що гучність треба скручувати десь вниз завжди. З повнорозмірними навушниками теж доволі непогано поводиться, особливо з балансного виходу чотири вольти ер ем ес, це, е, це гарно і, звичайно, при умові, що ваш транспорт може все це живити достатньою кількістю току по ю ес бі Type-C. Тоді там і щось доволі високоомне може розхитати, і якісь планари, ну, звичайно, ті, що більш чутливі, тугі планари там або супервисокоомні, то, звичайно, все ж таки є деякі певні обмеження, які не перестрибнути. Але в цілому доволі універсальний пристрій з точки зору е, сумісності. Якщо ж казати про порівняння, тут все доволі легко, тому що от у більшості популярних гравців на цьому ринку в них є свій фірмовий звук. Наприклад, Hidizs, вони роблять звук, фокусований на мікроконтрасті, нейтральний, такий моніторний для тих, кому потрібна більш суха подача. А що там, Shanling, ну вони для тих, кому потрібна більш тепла подача, більш масивна, тобто вони знайшли свою іншу нішу. А порівняно з попереднім ді сі нуль п'ять, тут у нас більша сцена, трохи краще пропрацьовані верхні частоти, трохи швидші низькі частоти. Ну а FiiO ка три, він такий, він більш трохи масивний, в нього е, Менше верхніх частот трошечки, тому він для тих, кому якраз треба менш акцентовані В Ч, наприклад. Тобто, підсум... підводячи підсумки цього всього огляду, якщо вам подобається звук iBasso і раптом ви хотіли його у форматі якогось маленького такого портативного цапіку, ну D C нуль шість вам дасть абсолютно те, що ви і чекали. Дякую за увагу.